Так, тут ми проживаємо. Наш пункт управління, місця для відпочинку. Привикли, зараз жарко. Але терпимо.
А тут не охолоджується?
Ні, вентилятор тільки.
Тільки вентилятор.
Тільки вентилятор.
Кондиціонера немає?
<laughs> Ні.
А чого не вистачає? Чого б хотілося?
Миру, миру, миру.
Найбільше. Ні, а саме в побуті.
В побуті нам вистачає всього.
Позивний як?
Данді.
Данді, як в тебе позивний?
Кубік.
Кубік в тебе як?
Ектор.
Ектор?
Ектор.
І у вас як?
Квас.
Квас? <laughs> А чо квас?
Скорочено від фамілії.
Я бачу, у вас бліндаж такий дуже міцний. А були якісь прильоти ворожі чи якісь дрони ворожі?
Дякувати Богу, півішок ще не було, а найближче це от метра 4 за бліндажом град.
Град, да?
Так, полетів град.
То трошки пилючки подихав.
Трошки було диму, пилюки, як без цього.
Скільки ви вже десь знищили там мінометів чи позицій, чи
Не рахував за останні 2 доби, наскільки я знаю, це 2 міномети.
Угу. Тільки за останні 2 доби? Кожну добу міномет, да? А у вас може десь там галочку собі там ще ви вирізаєте там плюсики?
Ми не завжди знаємо, що ми знищуємо. Ми працюємо по цифрах.
Не завжди кажуть.
Працюємо дуже часто у зв'язку з тим, що це калібр, якого є багато, 105, тому ми працюємо дуже-дуже багато.
Інтенсивніше, ніж працюють другі гармати.
Ну, наприклад, за добу скільки ви пострілів робите?
Буває 70, буває 50.
Ого. А наскільки точно б'є гармата?
Ну, от ефективна, наскільки вона ефективна, наскільки точно вона б'є?
Це, як і всі види зброї, залежить, якщо ти її обслуговуєш, все, то ну,
Від розрахунка, від того, як обслуговуєш, від погодних умов, воно багато всього, все впливає на польот снаряда. Плюс від того, що гармата устає сама по собі. Буває таке, що за 5 суток, ну, практично, грубо говоря, не сплять. Там, якщо кимарнути півчаса, це грубо, ну, не спиш. І цілу ніч працюють, цілий день працюють, то, ну, понятно, що навідник і устає теж від наводку, це все ж на уважним бути на всьому. Ну, хлопці працюють.
дана система, вона, ну, доволі капризна, тому вона требує,
Догляду.
щоб її обслуговували 2 і 3 рази на день. Тоді вона дає свій результат, точність.
Хлопці обслуговують гармату практично після кожної стрільби. Це мелке обслуговування, ну, не поверхностне обслуговування гармати, а вже повне обслуговування гармати, грубо говоря, це вже і масла перевіряють, і чи воздуха немає в откатниках, і так само ж дивляться до панорами, чи не відкручується, бо при вібрації воно все попросту розпускається і треба кожен раз піджимати. Це вже йде повне обслуговування. Після кожної стрільби, грубо говоря, якщо велика стрільба була, після більше 20 снарядів, треба робити повне обслуговування гармати. Вона дуже вибаглива до цього. Періодично треба переорієнтовувати гармату, бусоль виставляти і орієнтувати бусоль, і орієнтувати гармату, щоб була точна стрільба.
Коли вам казали, що ви знищили багато цілей і влучно попали по позиціям, як у вас емоції?
Ну, це піднімає бойовий дух особового складу в першу чергу, тому що люди задоволені своєю роботою, вони знають результат. То це дуже допомагає, ну, в нашій роботі.
Підбодрює хлопців.
Мотивація, ну, ми всі дорослі люди, і в кожного в першу чергу це жінка, діти, за яких ми сюди прийшли і за яких ми будемо стояти до останнього, доки не виб'ємо всіх окупантів.
Ну, як не є, тут ну, безпечніше, ніж в піхоті, це однозначно. Я вам стільки раз, ну, з ким з розрахунками я говорю, що хлопці, в нас, да, нам тяжело, да, ми не спимо, але в нас все одно є більше шансу вижити, і так само це, і в нас є робота, щоб допомогти хлопцям, бо там їм тяжче, ніж нам взяти, грубо говоря.
Піт артилерії береже кров піхоти.
100%.
Але це не означає, що тут треба розслаблятися, завжди дотримуватися правил безпеки, тобто менше ходити, маскування. Ну, І всі правила поводження з боєприпасами і все остальне. Головне — не спалитись.
Грубо говоря, то як розрахунок працює наш, то 1,5 хвилини це з тим учетом, що й нам дають вже ще поправку, ми чекаємо. 1,5 хвилини в них буде постріл. А якщо, ну, є такі команди, що три швидких, то за 1,5 хвилини вони три снаряди можуть випустити. Це з відновленням наведення, щоб воно летіло в ціль. Три снаряди за 1,5 хвилини спокійно виходить. А так, да, ну, значить, чуть-чуть може, ну, практично на пару секунд там може бути довше.
І вночі, і вдень працює.
Хлопці вже, які приловчилися, то вони ночі лучше буває працюють, ніж днем.
Ну,
Днем трохи рано особливо погано працювати. Б'є сонце в панораму, хлопцям тяжело навестися на точку. А ночі то вони, в них підсвітка, вони собі працюють повноцінно. Ну, пару секунд може довше бути, все.
на даний час то вночі порівняно краща робота виходить в зв'язку з нижчою температурою. Краще поводить себе навіть гармата.
Вони не люблять температур великих.
Так, там масло нагрівається і це впливає на роботу системи. Під час навчань в Італії, коли ми ділилися досвідом з нашими інструкторами там, то вони були шоковані і сказали нам, що ми не використовуємо так оцей тип гармат.
Йому розповідати.
Ну, побажали нам всього найкращого, тому що вони не працюють в закритих і на постійній місці. Вони працюють батарею, тільки виїхали, відстрілялися і уїхали.
Тобто ви навчилися використовувати її ефективніше і якісніше, і вони вам сказали, що вже вас нема що вчити. Ви їх ще почали вчити.
Так, під час цього вони сказали, що ми розуміємо, що вас нового ми нічого не навчимо, то що наша задача була, особисто моя задача, це взнати чогось більше по технічній проблемі, там, ремонт, ще щось, як усувати їх. То фактично початок навчань ми там були просто без роботи, а все остальне вони нам показували.
А ви їх чого навчили?
Ну, роботи так, як ми працюємо.
Ну, як
Допустимо, ми працюємо по квадранту. То, що у нас основна задача — це швидко відпрацювати, швидкість і влучність. Все, менше потратити снарядів. Вони квадрантом не користуються, вони користуються тільки своїми прицілом, механічним прицілом, все. А він має багато похибок. По квадранту це точніше.
ну, і більше практика йде, як то кажуть, по книжці вони тренуються. А ми їм показали, як на самому ділі під час війни, як працювати з цією гарматою.
Так, Сокіл на зв'язку для Буга.
Буг, Сокіл на зв'язку.
Сокіл, я Буг. Тримайте координати цілі. Ціль номер 1496. Піхота, укрита.
Так.
Снаряд осколково-фугасний, підривник фугасний. Готовності один снаряд, вогонь.
Плюс прийняв, ціль 1496, піхота укрита, один снаряд, вогонь по готовності. Вишня 1 до гармати.
До гармати.
Ціл 3, 4, 6.
3, 7, 3, 4, 6, 5, 1, 3, 1.
Кутомір 51, 31.
Так.
Готовий.
Гармата.
Постріл!
Сокіл, я Буг, розрив спостерігаю. Приціл більше 5, кутомір правіше 0, 10, один снаряд по готовності, вогонь.
Плюс прийняв, більше 5, правіше 010. Один снаряд, вогонь по готовності.
Готовий.
Гармата.
Кут 54-62, по готовності вогонь. Один вогонь по готовності. Як прийняв.